Україна закликає західних партнерів вилучити майно прибічників Putin на користь нашої держави. Водночас при цьому сама демонструє неабияку пасивність. Майно проросійських олігархів, які роками збагачувались на українцях, просуваючи руський мір, досі не націоналізоване. Ба більше, попри накладені санкції, частина ставлеників Кремля досі продовжує контролювати стратегічні галузі України. Врятувати майно олігарха, хто роками продавав Україну путінському режиму.
Будь-який проросійський олігарх, його власність як мінімум частковою власністю насправді Кремля.
Як одіозний олігарх, попри санкції та факти зв'язку з Кремлем, продовжує контролювати стратегічну промисловість України?
Облгази можуть бути націоналізовані, але вже пішли політичні плітки, що не всі.
Та чому націоналізація майна проросійських олігархів йде зі скрипом? За час незалежності в Україні виросло чимало олігархів, які обросли не лише українськими грішми, але й зв'язками з Росією. Одним з них є Дмитро Фірташ. Олігарх десятиліттями входив у перелік найбагатших бізнесменів країни, попри, м'яко кажучи, сумнівну репутацію.
Фірташ завжди був не просто олігархом, який там намагався нажитися на державі України і українцях, але також провідником російського впливу в Україні. Це абсолютно очевидно.
Насправді його головний політичний капітал – це Росія, це московські бізнес-контакти, це наближеність до Кремля. І навіть в одному з інтерв'ю Форбсу він говорив, що якраз таки вхожий, ну, в близьке коло оточення Putin. Ну і багато хто з експертів говорить, що Фірташ – це один з гаманців Кремля, Putin і ось цієї навколо бандитської тусовки.
Зокрема, за підтримки Володимира Putin Фірташ став п'ятим за величиною виробником добрив у Європі. Завдяки зв'язкам з Росією олігарх фактично почав контролювати частину стратегічної промисловості України, зокрема газову та хімічні галузі.
Найкращий, найбільший його підйом пішов у співпраці власне, з російським «Газпромом». Коли почався транзит через Україну на Європу, він створював фірми прокладки, от, які були фактично посередниками. Ну, це фірми, які вимивали гроші з процесу.
За російські гроші Фірташ скуповував акції стратегічних підприємств. Російський «Газпромбанк» відкрив кредитну лінію Фірташу на 11 мільярдів доларів. За ці гроші бізнесмен придбав Азот в Сєвєродонецьку, Азот у Черкасах, Рівне Азот, морський порт Нікатера, Надрабанк, концерн «Стирол» та низку активів за кордоном. Група Фірташа, що володіє азотними підприємствами, заборгувала росіянам мільярди доларів. Ба більше, до сьогодні майно цих підприємств перебуває під заставою в Російській Федерації.
Це ще одне підтвердження того, що будь-який проросійський олігарх, його власність, як мінімум частково є власністю насправді Кремля і контрольована Кремлем. Ну, очевидно, що в Україні, особливо в нинішніх умовах повномасштабного вторгнення, про це навіть мови не має бути. Тому тут треба все це розривати, націоналізовувати і російські банки відправляти вслід за руським воєнним кораблем.
Фірташ прославився корупційними схемами не лише в Україні. Правосуддя Сполучених Штатів Америки наздогнало олігарха-втікача в Австрії. Ще у 2014 році олігарх був затриманий ФБР у Відні за запитом на екстрадицію. Бізнесмена підозрюють у підкупі індійських чиновників на загальну суму 18,5 мільйонів доларів. Утім, до в'язниці справа так і не дійшла. Фірташа відпустили під заставу.
За нього задаток в Відні, в суді там 200-250 мільйонів євро вносили якраз таки російські бізнесмени, так звані, наближені до влади. Тобто вони його рятували, як свого часу рятували Бута.
Щоб уникнути екстрадиції до Сполучених Штатів Америки і залишитись в Австрії, одіозний олігарх навіть отримав від Білорусі посаду у віденському посольстві. Це мало би забезпечити йому дипломатичну недоторканність. Проте в ООН акредитацію олігарха на імунітет вважають недійсною.
Цей дипломатичний статус буде нелегітимним, і він Фірташа не врятує. Раз. Друге, після смерті Макея дипломатична служба в Білорусі перетворилася просто в прохідний двір і в ларьок. Третє, цим Лукашенко просто заробляє сотні мільйонів доларів для того, щоб набити собі кишені, от просто продаючи такі державні посади.
Лукашенко, Фірташ в будь-якій комбінації ці події і прізвища тільки посилюють думку, що санкції, реакція державних владних структур в Україні щодо цієї особи і групи осіб, які об'єднані прізвищем Фірташ, є надто кволою, а доказовості достатньо багато.
Після повномасштабного вторгнення Фірташ заявив, що, мовляв, засуджує російське вторгнення в Україну та нібито вважає початком власної катастрофи Putin.
З моменту здобуття Україною незалежності жодному українському політику не вдалося об'єднати країну так, як це зробив Putin, всупереч інтересам Росії та всупереч своїм власним. Дмитро Фірташ – олігарх.
Медіа, вплив на які нібито досі має Фірташ, періодично публікують результати діяльності благодійного фонду олігарха, який начебто активно допомагає ЗСУ та постраждалим від війни цивільним.
З 2014 року <clears throat> він став менше на устах пересічного громадянина України в медійному просторі, а його так звані нібито гуманітарні ініціативи, які час від часу відбуваються нібито під егідою Фірташа, спрямовані виключно на відбілювання цієї нещасної репутації.